Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Perfomancegirl, де розповідаю дуже багато цікавих лайфхаків та новинок про Sims 4. Мені здається, це буде найкоротше відео взагалі в історії мого каналу, бо зараз я вам дуже швидко все розкладу по поличках, як перекласти гру з англійської мови чи з якоїсь іншої на ту мову, яка вам зрозуміла. Спойлер, це ви зробите просто буквально за одну хвилину вашого часу. Це робиться дуже швидко. Чому я вирішила записати це відео? Бо дуже багато людей завантажили по моєму туторіалу собі Sims 4. І тепер виникає дуже багато питань, як перекласти гру, бо гра просто незрозумілою вам мовою. Тож, дивіться туторіал. Друзі, я сподіваюся, у вас все вийшло і тепер гра буде доступною для вас мовою. Також хочу вже в цьому відео розповісти вам, що ви також можете купувати собі доповнення. Також виникає дуже багато в моїх підписників питань по тому, як це робити. Ви можете це робити прямо в EA, в самій платформі. Якщо це відео було для вас корисним, попрошу вас поставити вподобайку, написати коментар, чи у вас вийшло. Буду вам дуже за це вдячна. Звісно, підписуйтесь на мій канал, бо в мене дуже багато цікавої інформації про гру The Sims 4. Ну, а якщо збираєтесь купувати собі доповнення, зберігайте ось цей промокод, який ви можете використовувати прямо в EA. Він інколи дає знижку, інколи не дає знижку, але в будь-якому разі, коли ви його вводите, ви підтримуєте мій канал, адже коли ви використовуєте цей промокод, EA підтримує мій канал. І ви буквально робите вклад в моє наступне відео. Дякую вам за це і до зустрічі в наступних відео!